Всім привіт, добрий вечір, привіт. Класно, що ви всі прийшли. Давайте поплескаємо захисникам і захисницям за це. В мене сьогодні такий особливий день. Коротше, мене щойно вперше в житті клеїв айтішник. Сижу в кав'ярні, він щось там втикав, щось там прилаштовувався. Тоді підсідає, каже: чуєш, а ти PM чи PO? Кажу: братан, я ППО. Все, був пацан, нема пацана. Розповідаю чоловікові, кажу, прикинь, айтішник, він каже, ну ти, Олька, гониш. Відшити айтішника. При такому курсі ти crazy. Слухайте, ні в кого нема відчуття, що пора писати твір, як я провів літо перед ядерною війною? Таке несеться, реально вже взагалі ні за чим не встигаю. Ненсі Пелосі летить в Тайвань. Думаю, Ненсі? Це хто? Хтось з Беверлі-Хіллз? Чого летить? Посварилася з Діланом? А загалом, думаю, класна тітка, молодець, вміє привернути увагу. Новинам про мавпячу віспу треба з неї брати приклад. Ой, не хочу того всього, реально дуже хочу в дитинство. В дитинстві, влітку, моєю єдиною проблемою було встигнути відмити руки від молодих горіхів до 1 вересня. А зараз навіть немає як піти на брови. Ну, не лишуся ж я ж без брів перед ядерною війною. Як люди тоді зрозуміють, що ядерний гриб мене здивував? А з іншого боку, може, то вже ядерка мені зробить брови. Можна зекономити. Їду якось по трасі, мене підрізає чувак, в якого ззаду на склі пише «Бійся Бога і пацанів зі Львова». А рік такий, що я вже нічого не боюся. Тільки того, що в мене розрядиться телефон, і я не встигну завершити поїздку на електросамокаті. Єдине, що мене лякає, серйозно. Помітили, що до Львова давно не приїжджали голлівудські актори? А може, ми їх просто не помічаємо? Може, ми вже звикли? Може, десь зараз по площі Ринок ходить Джон Траволта. Дивиться, з ким сфоткатись, а його ніхто не бачить, всі з виколотими очима.
Війна дуже змінює ставлення до речей, я тепер зовсім інакше обираю одяг. Раніше хотілося, щоб добре сиділо, гарно виглядало, оптимальна ціна. Тепер в українок критерій один – 100% бавовна. Решта пофіг. Реально, ми стаємо свідомішими, це класно. У мене є колега, який послідовно роками мріє про те, щоб замість Росії був океан. Щоб вся Європа їздила на серфінг в Сумську область. І раніше всі такі: Роман Радикал, Роман Радикал. А тепер такі: братан, куди донейтити на екскаватори? Лишилось купа бабок з байрактарів, давай картку. Серйозно. Та, під час війни моя менталка тримається тільки на фейсбук-групі «Все про свині». Топовий контент. Ну, реально, дуже розслабляє. Там такі пости. Чи можна свиням абрикоси? 40 коментарів. Свині зривають підлогу, що робити? Льоха після родів 4 дні не їсть. Неясно, звісно, як Льоха рожав. І що він робить в групі «Все про свині»? Але те, що не їсть, це очевидно. Серйозно. Там будь-який чоловік не їв би після такого досвіду. Я знаю, я народжувала, просто повірте. О. Моя кар'єра в стендапі лише починається, ви свідки цього феєричного початку. У мене недавно вийшло перше відео на Youtube, але люди класно реагують. Я переживала, а люди класно реагують. Пишуть: клас, молодець, давай ще, продовжуй. І тільки моя подруга, теж молода мама, написала: Олька, треба більше жесті. Треба розказати людям всю правду. Жестів в материнстві вистачає. Ви, до речі, знали, що за статистикою від 30 до 60% молодих мам імітують радість? Ми тупо відпрацьовуємо державі бейбі-бокс. Серйозно. Ніхто, як молоді мами, не знається на жесті. В мене є знайома молода мама. Я її називаю Іра Іпсо. Вона з перших днів війни тримає інформаційний фронт, знаходить десь в інсті хореографічний гурток в Воронежі і пише їм в Директ. А можна вам мальчика записать на танцы? Только есть один нюанс. І скидає фотку мертвого русака без ніг. А потім пише: а ні, все нормально, і скидає окремо ноги.
Бачите, що з людиною робить безперервне прослуховування пісні «Булька, булька, я весела булька». Реально, трохи допомагає садочок, трохи допомагає, головне обрати хороший. Державний садочок – це коли ти приводиш дитину, йдеш, а вона плаче. А приватний садочок – це коли ти приводиш дитину, йдеш, вона плаче, а ти такий, сука, 10 500. Ну, а тоді плачеш ти. Та, ну, плачеш, але башляєш, тому що всі батьки хочуть для своїх дітей найкращого. Ви думаєте, ми чого всі хрещені? Бо це була єдина доступна нашим батькам система страхування. Наша дитина не хрещена. Ні, ми з чоловіком чекаємо ідеального моменту. Але князя Володимира ніде нема. Але насправді хочемо, щоб вона просто сама обрала собі релігію. Ну, серйозно. Ісус Христос, Аллах, Петро Порошенко. Дуже мені подобається те, що якнайбільше українців переходять на українську. Давайте поплескаємо нарешті. Це класно, я теж переходила на українську 15 років тому. І тепер я на новому рівні, я забуваю російську. Це фантастичне відчуття. Недавно дуже довго не могла згадати, як російською буде нікчемно. А потім думаю, так російською все нікчемно. Така країна. Слухайте, я тут прикинула, поїзд Москва-Владивосток їде майже 7 днів. А ракети долітають з Каспійського моря до Львівщини менше, ніж за 2 години. Чого би тоді Росії не вдарити ракетами по Владивостоку? Якщо вам не зрозуміла така логіка, то ваша русофобія недостатня. Дякую, в мене все, гарного вечора.
Дякуємо вам за ідею.